закалятися, вибачте. Не дуже добре розмовляю українською, але я вчусь. І тут люди приблизно живуть до 90 років і нормально себе почувають. 70-80 років вони не ходять по лікарнях, не витрачають дуже багато грошей. Вони здоровий образ життя, нідерландці, ведуть, дуже багато подорожують, дуже багато прогулюються на велосипедах. Ось, і вони мало хворіють, тому що закаляються з маличку. Тут, коли йде сніг, можна побачити людей, які в футбольці та шортах гуляють. І це для них це нормально, для нас це дуже холодно. Тут дуже велика вологість, тому що дуже часто йдуть дощі, дуже часто. Навіть зараз це майже кожного дня дощ, похмура погода. Ось. Чому в нас цьому не приділяють увагу? Ну, тобто дітки з маличку приймають пігулки якісь, а потім хворіють дуже часто. В нас, ну, як травлять дітей. Тут нема ж такого. Тут самі пігулки, самі такі важкі, це, як його називають? Як він? Щось наподобі аналгіну нашого. А, парацетамол, во. Я згадав, парацетамол дають на всі випадки життя. Більше нічого тут не дадуть. Тому що приділяють увагу, щоб людина з гарним імунітетом була. І вони нормально себе почувають 80 років. Тут дуже багато людей, які керують авто 70-80, це нормально. Бігають, дуже багато хто бігає. На велосипедах різну погоду. І дуже часто на велосипедах. Є люди, в яких є статки, щоб піти і купити автомобіль, але вони їздять на велосипедах, тому що це для них здоров'я. Дуже багато приділяють увагу здоров'ю.
Класно, тут дуже гарні велодорожки, немає там якихось ямок чи щось. Тут між містами є велодорожки. Тобто тут в Нідерландах 36 тисяч кілометрів велодоріжок. І вони дуже в гарному стані. Це Нідерланди дуже приділяють увагу цим велодорожкам, тому що в країні майже 18 мільйонів велосипедів, це зареєстровано, може і більше. Ось, а населення Нідерландів 17 мільйонів і 800 тисяч. Наразі вже приїхало, вже зареєстровано українців. Тут в Нідерландах 112 тисяч. Ось наразі Нідерланди не приймають чоловіків, ось, але приймають жінок та діточок. Ось, приймають людей похилого віку, надають допомогу, безкоштовне житло є. Вибачте. Вибачте хвилинку, будь ласка, тому що в мене технічна якась несправність. Чомусь. Я не розумію, чому.